Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031. Футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється нині Новою та Укрпочтою. Як бачите по відеоогляду, футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні.
Алло?
Середніх та великих розмірів.
Да, добрый день.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Мгм. Да, сейчас еще одну снимаю. Ну, к сожалению, нет. Не вижу. <laughs> Это уже когда выложат, тогда видно.
Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри.
Ну, снимут, я вам скину тогда. Мгм. Да, хорошо. Мгм.
Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Спасибо, до свидания.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні.
Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча середніх та великих розмірів з малюнками, принтом, надписами та однотонням. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені, так як футболочка йде хороших ходових розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Доброго дня, компанія Кавлатекс, Ірина, телефонували.
Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Fila,
Бажаєте мішочок з відео чи без? З відео? На відео не повністю мішок знятий.
Rasa,
Угу, добре.
Polo.